Форсунки STAG W-01 BFC відрізняються від стандартної серії вищим показником продуктивності, пропускної спроможності і швидкості роботи. Можуть працювати на пропан-бутані і метані. Комплект поставки включає рампа форсунок W01 4 циліндри, штуцер виходу газу 4 штуки, амортизатор кріплення 2 штуки. Розробляється з урахуванням вимог сучасних автомобільних двигунів, добре сумісні з багатьма популярними на ринку виробниками інжекторних систем. Виробник пристрою – компанія АЦ СА Польща. Гарантія на рампу форсунок становить 24 місяці. Особливістю даних форсунок можна вважати високий показник швидкості роботи, так як в конструкції використовується елемент з анодованого алюмінію, а також електромагнітні котушки мають опір 2 Ом, роз'єми котушок Вальтек. З плюсів також можна відзначити той факт, що форсунки не вимагають постійного обслуговування і регулювання. Технічна специфікація АЦ W01 BFC. Максимальний потік при тиску 1,2 бар 150 літрів на хвилину. Час відкриття при тиску 1,2 бар 2,7 мілісекунд. Час закриття при тиску 1,2 бар 1,7 мілісекунд. Робочий тиск від 0,95 до 1,2 бар. Максимальний робочий тиск 4,5 бар. Діапазон ефективності від 26,5 до 57 кінських сил на один циліндр. Діапазон ефективності від 19,5 до 42 кВт на один циліндр. Активний опір котушки 2 Ом. Напруга живлення від 12 до 16 вольт. Робоча температура від мінус 20 до плюс 120 градусів Цельсія. Вхід газу під штуцер діаметром 12 мм. Вихід газу під штуцер діаметром 6 мм. Термін служби в міському циклі 100 тисяч км. В циклі поза містом 200 тисяч кілометрів. Довжина зі штуцерами 150 мм. Ширина і висота 45 на 79 мм. Вага з соплами 480 грам.